Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 2 серпня 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це боротьба з хворобами на винограднику під час достигання ягоди. Що робити, коли десь з'явилися признаки захворювання і як з цим поборотися, зважаючи на те, що ягода десь вже найближчим часом буде достигати, і щоб не бути підверженим впливу дії всяких хімічних речовин, які ми можемо застосовувати. В цьому році, попередньо скажу, дуже складний був сезон в плані холодних ночей. Це починаючи з травня, весь червень і практично більша половина липня ночі були досить холодні, десь в середньому так від 10 до 15 градусів. Для цієї пори року це дуже таки холодно, і різниця дня і ночі були досить таки суттєві. Якщо в день бували температури від 28, наприклад, до 30 там з хорошим гаком, а потім вночі досить таки прохолодно, то на ранок завжди на листі була роса. Роса – це зайва волога, яка на листку присутня і яка спонукає розвитку грибкових захворювань. Також в цей період, особливо липень місяць, в нашому регіоні, чесно сказати, дуже замучив дощами. Перша половина липня була з короткочасними, але такими дощами, які не промочував особливо землю, але постійно зволожував листовий апарат. Листовий апарат практично постійно, щоденно був мокрий. А це дає змогу всім можливим грибкам розвиватися на нашому листі. Тим більше, плюс оця волога і дуже, дуже інтенсивно змиває ті препарати, якими ми обробляли, особливо після цвітіння, це вже така остання була обробка, то в даний період можуть вже проявлятися певні такі признаки захворювання на наших ягодах, на наших листях в оцей період. Також хочу сказати, що друга половина от липня у нас була дуже дощова в плані сильних дощів. Тобто от зараз теж земля бешено мокра, чуть ли не кажуть, як жаби квакають, тому що буквально кожні 2-3 дня йде досить сильний великий ливень. Інколи пролітали і градинки, в нашому регіоні, слава Богу, минувало сильного граду, а сусідні Дніпропетровська, там, Харківська, Черкаська область, щоденно люди присилають масу фотографій, повністю оббитий листовий апарат, понівечені грона, пагони, просто жах та й все. І при цьому ще велика кількість опадів. Значить, більш конкретніше зараз до тих хвороб і до тих препаратів, які в даний період можна застосувати. От я вибрав тут, знайшов деякі листочки з з признаками захворювання. Ну, тут вже мільдю було трошки припалено раніше. От воно по-новому тут припалено, а далі йде знову розвиватися. От проявляється воно світлою плямою з наружної сторони листка і отакою, як вроді припорошена мукою, білий такий нальот. Це мільдю. Значить, воно вражає в першу чергу листок, потім можуть вражати ще саму ягоду. Ну, в першу чергу найбільше страждає листовий апарат. От мільдю, якщо у нас був захист Ридоміла, то він практично на сьогоднішній день вже поступово втрачає свою активність, тому що обробка була майже місяць назад, і плюс ці інтенсивні дощі, препарат практично вже весь інактивувався, змився, і захист зараз мінімальний. То ми будемо проводити обробку препаратом, який менш короткий має термін очікування. В даний період будемо застосовувати Хорус. В нього термін очікування це 7 днів. Тобто він буде через 7 днів, якщо ми сьогодні, наприклад, обробимо, буде безпечно споживати ту ягоду, яка з ультраранніх сортів вже починає достигати. Це що стосується мільдю. І я зараз хочу, да, першим ділом розказати про ті засоби захисту рослин, які можна застосувати, ті, що рекомендовані для безпосередньо виноградарства, садівництва і так далі. От мільдю будемо застосовувати препарат Хорус. От оїдіума я в цьому році випробовував препарат Вівандо, це фірма БАС, всесвітньо відома. Він контактно-системної дії. Препарат дуже сподобався в дії, так як були прояви пошкодження ягід на предмет оїдіуму, то він досить таки суттєво спрацював, припікалися всі ці такі певні місця, де було враження оїдіуму, і все чудово зупинилося, і по сей день все хорошо. Препарат можна застосовувати, він термін у нього очікування 10 днів, тобто це досить таки коротко і він прекрасно працює. Тобто, ну, дуже сподобалася і його робота, і те, що в нього дуже короткий період очікування. Це дуже важливо. Тепер, що таке оїдіум? От я хотів би показати в першу чергу, як він вражає ягоду. Отакий густий сизий наліт на ягоді, так вроді би на ньому якась павутинка така дрібна, і практично і по гребню, і по гребненожки, і по плодоножці, і по самій ягоді. Такий сіруватий наліт на ягоді. Інколи ягоди можуть розтріскуватися, ну от конкретно там десь на гронки, ось одну ще також знайшли. Це гронки були в загущенні, там просто десь не побачили, тобто гронка вразилася.
Така гронка навряд чи вже ми її можемо врятувати, тому що там враження практично кожної ягоди. Я не можу сказати, що 100% вона набере повноцінний цукор. Якщо такі гронки у вас є, я б рекомендував би краще їх видалити, щоб їх не було. Вже боротися на ній з хворобами, ну, практично нереально. Рано чи пізно пройде якийсь дощ, коли вже ягода буде достигати, і в цих зонах враження вона обов'язково трісне і загніється. Це однозначно. І повноцінний набор цукрів також не буде в цій ягоді, так як він в здоровій ягоді могла бути. Тобто обов'язково такі сильно пошкоджені гронки можна видалити. Якщо на ягодки невеличкі п'ятнишка, то в принципі це не страшно, можна ще препаратом сработати і буде все чудово. На листі цей вид грибка проявляється таким також сіруватим наліт робить, як і на ягоді, тільки він з зовнішньої сторони листка. Теж такий незначний сіруватий наліт. І його, якщо пальцем так протерти, він практично і стирається. Оце так проявляється оїдіум. Це два таких грибка, які зараз в цей період максимально завдають шкоди нашому винограду в період достигання ягоди. Можна комбінувати ці два препарати, скажімо, Вівандо і Хорус, і обробити наш виноградник і бути захищеним. Якщо таких препаратів нема і ви можете застосувати, ми в минулих роках знімали не одне відео про, так скажімо, препарати народної медицини. Це те, що у нас є під рукою, що можна застосувати для того, щоб погасити певну спишку того чи іншого захворювання. Значить, тут можна застосовувати це препарати калія-йодид. От він, це звичайний білий порошок, ну, як звичайна сіль. Такого він виду. Калій йодистий або калія-йодид, це одне і те ж. Значить, застосувати його 2 грама на 10 літрів води. В принципі, цей препарат досить успішно працює по всіх видах грибка, включаючи оїдіум, мільдю і сіра гниль. Да, ще хотів сказати по сірій гнилі, зараз також вона прогресує, і за цих дощів досить таки сильно вражається в першу чергу грони. Особливо це стосується тих сортів, які, наприклад, як Лівія, Тройка Крайнова, теж Преображення, Юбілейнова Черкаська, Віктор. От в них дуже часто можуть осипатися ягода, в'янути нижні ягоди в гроні. Оце перші признаки, що грона вражена сірою гниллю. Обов'язково потрібно обробити безпосередньо можна калій-йодидом прямо по гронах, і буде все чудово, він практично притушує ці такі вспишки. Тільки ці обробку, ну, треба зробити декілька разів. Десь там з інтервалом 5-6 днів повторювати і повторювати, бо препарат має досить коротку дію, він практично діє на сам грибок, який вже проявився в нас на поверхні або листка, або грони. Тобто він вбирає, підсушує спороношення і частково впитується в рослинку, і в тому очагу, де враження, він також діє. Але ж сам грибок циркулює в соки нашої рослини, він може по-новому проявлятися. Тобто цю обробку потрібно буде повторяти. Це, що стосується калія йодіда. Є препарат, що зараз почали випускати, фірма Quantum, це йодоцид. Це практично той самий калія йодид, тільки в такому виді, в виді такого геля. Дуже теж непогано працює. Ним працювали ми також в минулому році, в цьому році. Пробував так окремі, проходив по гронках, теж, де були такі явні п'ятнишки, то в принципі чудово працює. Ну, також він, як і калія йодид, має досить короткий період дії. Тобто це все десь буквально на декілька днів. 3-5 днів і потім знову повторюйте, якщо у вас нема просто інших препаратів, які можуть тримати набагато довший захист. Це стосується препаратів йода. Тепер можете застосовувати також марганцево-кислий калій або звичайну марганцовку, яка практично є в кожній, я думаю, сім'ї. Можна зробити такий досить насичений рожевий розчин, такий, ну, десь приблизно як купають маленьких дітей. І обробити також, якщо побачили десь якісь спишки, чи мільдю, чи оїдіума, чи тої ж сірої гнилі, можна обробити і цією марганцовкою, вона теж прекрасно працює, але все це працює буквально частково, декілька буквально там годин. Воно підсушило, контактно вбило грибок, який на поверхні листка або на ягоді, і все. Тобто такої довготривалої дії не буде. І також, якщо будете слідкувати за подальшим розвитком ваших рослин, якщо знову повторюється якесь пошкодження, ви знову можете повторити цим препаратом, цією ж марганцовкою повторне оприскування. Періоду очікування там практично немає, тому що там доза мізерна, і це такий препарат, який, ну, не шкідливий для людського організму. Крім неї, можна застосовувати також і препарати, лікарські препарати, які рекомендуються для вживання людині при різних захворюваннях. В першу чергу це стосується фунгіцидів. Це такий препарат, як флуконазол. Ну, просто в даному випадку я взяв 100 мг, це в капсулах. Ну, достатньо 50 мг в капсулах і 50 мг одна таблетка на літр води. Тобто, якщо вам потрібно зробити 10 літрів води, то 10 таблеток флуконазола і буде 50-міліграмового, да, бо це 100 мг, і він буває ще 150 мг. Якщо ви братимете 100 мг, тут в даному випадку в капсулі, то капсулу розкрили, то це вийде, що одна капсула на 2 літра води. Все залежить від того, дивіться, зверніть увагу, яка доза самого препарату. Найменша в нього доза це 50 мг, найбільша 150. Тобто 150-міліграмовий це буде на 3 літра води, а 100-міліграмовий це на 2 літра води.
І також принцип дії, так як і в попередніх, і в калія-йодида, і в марганцовки, це все практично контактний, з малейшою такою абсорбцією, яка може проникати в рослину і вбивати сам грибок зсередини самої рослини. Також повторювати через певний час, там 3-5 днів при необхідності. Також можна застосовувати метронідазол, це або трихопол, він ще закордонного виробництва. Тут доза йде 250 мг, також таблетка на літр води, тобто на 10 літрів води 10 таблеток, і ви можете також обробляти свої культури, то виноград, там, наприклад, ми раніше застосували його при фітофторозі на помідорах, також дуже чудово він працює. Так що можна ці препарати безпечно використовувати для нашого захисту винограда в той період, коли достигає ягода. І також препарат фурацилін. Це препарат в основному для промивання різних гнійних ран там і так далі, і інколи для полоскання там, порожнини рота. І він дуже чудово вбиває всі грибки і мікроби, тобто, які можуть бути на поверхні тої чи іншої культури, чи тіла людини. І цей препарат можна також застосовувати. Теж одна таблетка на літр води. На 10 літрів це 10 таблеток фурациліна. Єдине по фурациліну хочу сказати, він досить таки погано розчиняється в холодній воді, обов'язково його треба розчинити в гарячій воді, а потім розбавити, довести до нужного його об'єму холодною водою. Тобто в гарячій воді він чудово розчиняється, таблетку бажано розтовкти і в гарячій воді розтворити. Також можна застосовувати ще з таких домашніх препаратів, які можуть бути корисними для боротьби із цими хворобами грибковими. Це сода, звичайна побутова сода пищева, 75 грамів соди і десь 5-6 капель аптечного йоду, настойки йоду. Оце робите такий розчин на 10 літрів води і обробляєте також по листку і по ягодах оцим засобом. Також матиме часткову дію, не буде 100%, що ви знешкодите його назавжди, цей збудник захворювання, але от на певний час, там на 3-5 днів у вас буде захист, а потім знову треба буде повторити, якщо буде потреба. Якщо стане суха погода і оця вологість прибереться, грибки практично розвиваються набагато слабіше. Особливо, коли стоїть досить висока температура, мільдю при вище 30 там, з лишнім градусам вже практично не розвивається. Воно тормозиться і, так би сказати, законсервовується на певний час, поки не проявляться більш такі сприятливі умови для його розвитку, коли не знижиться температура і не підвищиться вологість. А от оїдіум – це така штука, яка вона навпаки дуже сильно розвивається в жарку погоду. От в холодну погоду вона менш інтенсивно розвивається, а от в жарку погоду розвиток його йде дуже інтенсивно, так що якщо ви помітили перші признаки, обов'язково обробляйте, бо це ж така коварна хвороба, яка за декілька днів може спороти повністю весь кущ, і він буде непридатний потім для того, щоб він достиг і був придатний для споживання. Оце ці засоби, якими ми і в минулі роки користувалися, і я бачив такий позитивний результат, то я цими рекомендаціями хочу з вами поділитися. Дуже часто задається питання по бактеріальних препаратах, які люди використовують. Ну, чесно скажу, я їх ще не використовував, не пробував, тому що постійно ми використовуємо хімічні засоби. І в звичайні роки вони нас досить таки суттєво виручали, і не було ні таких, як би сказати, показів для того, щоб застосовувати якісь інші препарати. Прекрасно працювали препарати хімічні, той же Ридоміл Голд з Фальконом при нормальних погодних умовах тримали досить таки дієвий і довгий термін дії на наших рослинах і знешкоджували всіх таких збудників. Але коли от така стоїть нестійка погода, коли йдуть постійні дощі, досить сиро і холодно вночі, збудники хвороб, ну просто, я не знаю, як кажуть, гриби після дощу і лізуть, і досить таки важко з ними буде боротися, якщо запустити. Так що слідкуйте обов'язково за своїми насадженнями, досить таки приділяйте найбільшу увагу в першу чергу молодим таким трав'янистим листям. От старий листок, він практично не пошкоджується. Уже в цей період це вже досить складно пробити грибкові більш таку кожисту поверхню його. А от молодий листок, який в верхній частині пагона, він більш вразливий, він м'який, трав'янистий. От в тому місці максимально швидко сідає хвороба і вражає цей листок. Слідкуйте за верхівками ваших пагонів, обов'язково проводьте чеканки, не давайте загущенню великому робитися на ваших ділянках, тому що все загущення затримує вологість і в цій вологості розвиваються всі грибки. Ну от на цьому ми будемо завершувати це коротеньке відео. Слідкуйте за своїми рослинами, не допускайте розвитку захворювань і боріться з збудниками. Всім кріпкого здоров'я, все буде Україна!